Друзі, всім привіт! Хочу показати вам ексклюзивчик. Гляньте, яка бубочка, в якому ексклюзивному кольорі залітає до нас в продаж. Це в нас Volkswagen Tiguan в комплектації Elegance, фейсліфтова вже версія на двохлітровому дизелі на сто сорок сім кіловат на повному приводі дві тисячі двадцять першого року. По техпаспорту буде чистий двадцять перший рік з пробігом сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів. Авто ми викупили на німецькому лізинговому аукціоні в Німеччині на максимальній комплектації. Пробіг сто п'ятдесят сім тисяч, підтверджується історією обслуговування на офіційному дилері. Авто не бите, не фарбоване, в ідеальному технічному стані. Колір дуже жирний. Таких авто в авторія немає. На такій комплектації, в такому ексклюзивному кольорі. У нас же, правда, починається дощик. Я думаю, що встигну вам все показати. Автівочка свіжопригнана, розмитнена, зроблений сертифікат та готовий для постановки на облік. Ми зробили професійний детейлінг, хімчистку, поліровку, зони під ручками, фари. Все ми затягнули в бронеплівочку. Отак у нас виглядає оптика, без сколів, без подряпин. Гляньте стан капоту, також не засічений, все гарненько, по бамперу зауважень немає. Лобове скло у нас замінене в двадцять першому році, також без сколів, без тріщин. Стан ідеальний. Так, поїхали по комплектації. У нас самі максимальні фари, що спереду, що ззаду, з вирізанням зустрічного руху, переключання ближнього, дальнього. Ми бачимо триста шістдесят парковочку, ми бачимо триста шістдесят камери, дістрон. Двигун працює ідеально, без зауважень. Легкосплавні диски ер дев'ятнадцять на новій літній гумі Hankook двадцять третього року. Вкруг всі чотири колеса. Так, у нас диски без бордюр, без пошкоджень. Все гарненько. Сфокусую він-код. У нас атермальне лобове скло з підігрівом, проекційний дисплей, камера асистентів в вітровому склі. Асистенти у нас на максималочці, панорамний дах, безключовий доступ. Друзі, і саме цікаве в нас всередині. Гляньте, який жирочок у нас всередині. Ком-, сидіння в нас шкіряні, Шкіра в нас поєднання шкіри коричневої та чорної. Дуже красиво воно гармонійно все дивиться. Сидіння в нас преміум пам'ять сидінь водія та пасажира з електроприводами, з пам'яттю. Все гарненько. Чорна стеля, накладочки на пороги з підсвіточкою. Гляньте, стан дверних карт також все в ідеалі. Вставочки з дерева, вставочки коричневі зі шкіри, атмосферні підсвіточки, сама максимальна комплектація, преміальна музика Harman Kardon, асистенти сліпих зон, шкіряне мультикермо, також в ідеальному стані, з підігрівом. Трошечки сховаємося в салон, вже почався дощик. Наголошу, авто без підфарбувань по кузову. Зараз вам все покажемо прибори по лакофарбовому покритті. У нас проекційний дисплей є, віртуальна панель приладів є, асистенти в нас всі можливі. сто п'ятдесят сім тисяч, вся історія обслуговування на Volkswagen. Повний привід, коробка автомат, D S G D Q триста вісімдесят один, Discovery Pro навігація, CarPlay з Android Auto, сенсорна кліма трьохзонна, підігріви передніх та задніх сидінь. У нас два ключа, пульт до Webasto, Webasto у нас в наявності, зимовий пакет. В авто не палили, посторонніх запахів немає, стан в салоні ідеальний. Торпеда також в гарному стані. Вставочки з дерева. Мод підвісочка, п'ять режимів руху. Еко, комфорт, нормал, спорт, індивідуал. Тут кнопочки також старт-стоп, автопарковочка, триста шістдесят камери. Задній ряд у нас також в ідеальному стані, сидіння збережені, підлокітничок, все гарно. Задня кліма, задні підігріви, розеточки до смартфонів, у пластику без потертостей, все гарно.
Присутній хром-пакет, задня оптика у нас максимальна, динамічні показники повороту, електропривід багажнику, комфортне відкривання без допомоги рук. Багажний відсік у нас в ідеалі, пластик без потертостей, погрузочна зона також в гарному стані, розеточка двісті тридцять вольт, жоден болтик не крутився, не знімався. Гляньте стан пластику. Повнорозмірна запаска, сабвуфер, домкрати, ключі, все в наявності. Це в нас вже Євро шість, присутній AdBlue. Гляньте стан дисків без пошкоджень, все гарно. Зони під ручками ми вже захистили для майбутнього власника. Тут у нас також все гарно. Сидіння пасажира в ідеальному стані, також присутня пам'ять сидінь, присутні електроприводи, масажі, пороги не затерті, все гарненько, гляньте стан. Все чітко. Лобове у нас, ще раз повторю, з підігрівом двадцять першого року, також без сколів, без тріщин. Двигун ми законсервували, повністю все зробили, детелінг. Все також чистенько, підтікань немає. Антифріз в нормі. Заміна остання масла була на сто двадцять сім тисяч, зараз сто п'ятдесят сім. Крила не знімались, капот не знімався. Фари в нас оригінал, двадцять друге нуль друге двадцять перше, двадцять друге нуль друге двадцять перше. Демпфер не стукає, мотор працює ідеально. Так. І перевірочка лакофарбова. Поїхали. У нас капот.
Автівка після професійного детейлінгу. По кузову без зауважень. В пройомі у нас також все в нормі. Так, авто у нас в рідному окрасі, на хорошій комплектації, в гарному стані, по кузову без зауважень. Таке авто в нас буде в наявності. Кого зацікавила дана пропозиція, пишіть нам приватні повідомлення. Всім гарного та спокійного вечора. Всім пока, всім до зустрічі.